Може, якось без аналізів обійдемось.
Покличте Анну.
Зрозуміти, що з улюбленцем, спробує відьма в сьомому поколінні Анна.
Стіч, 2 роки.
Як ви про це дізнались?
Я бачу. Відчуваю негативну енергію. Ось прям вона тут всюди. Чого ви раніше не звернулись? Ви втратили час, розумієте? Ось тут пече, ось прям відчуваю. З нирками проблема вашого котика. Відчуваю. Чуєте? Дух прадідуся прийшов. Каже, що на ньому прокляття. Щоб зняти прокляття, треба давати йому смаколики три рази в день. Робити ось цю траву, заварювати на повний місяць і давати по 3 столові ложки два рази на день. Все. Одужати.